Запис. Все, можна.
Шановні депутати, е,
Замовляли каву чи ні?
да. Шановні депутати, е, е, зібралися сьогодні на земельну комісію. Е, у нас є одне питання, е, щоб внести в порядок денний нашого засідання про передачу згоди О К Ж Б К Дубно Добробут на передачу О К Ж Б К «Свій» в суборенду земельної ділянки на вулиці Митрополита Шептицького, один Б в місті Дубно.
Давай мені. Бо я собі зробила, зробила і забула. Так.
Е, прошу голосувати за порядок, за порядок денний, так?
Давай. Тече.
Хто за? Одноголосно. І тоді ставлю на голосування про надання згоди О К Ж Б К Дубно Добробут на передачу О К Ж Б К «Свій» суборенду земельної ділянки на вулиці, вулиці Митрополита Шептицького, один Б в місті Дубно. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Все, дякую. Йдемо на сесію, Ганна Альбертівна. Вам чи то мені брати його вже, чи вам?
Беріть додатково внесете.
Додатково, ну і потім. Все, дякую.